Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Родина заступника прокурора Київської обласної прокуратури Олега Ткаленко, якого журналісти зафільмували на святкуванні дня народження заступника голови Офісу президента Олега Татарова, придбала дві дорогі автівки за час повномасштабної війни. Про це свідчить остання подана прокурором декларація. Судячи з його звітності, прокурор отримав більше ста вісімнадцяти тисяч гривень щомісячної зарплати і не мав при цьому жодного майна. Уся нерухомість і машини записані на його дружину Олену Ткаленко, яка займається підприємницькою діяльністю. У червні дві тисячі двадцять другого року Олена Ткаленко купила B M W моделі ікс п'ять дві тисячі двадцять другого року випуску за два і три мільйона гривень. Через рік жінка стала власницею ще одного елітного авто Audi Q чотири дві тисячі двадцять третього року випуску, ціна якого прихована. У дві тисячі двадцять третьому році жінка зберігала готівкою півтора мільйони гривень. Олег Ткаленко мав трохи більше двадцяти тисяч гривень на банківському рахунку. За той рік прокурор отримав один і чотири мільйона гривень зарплати, його дружина три і три мільйона гривень доходів від підприємницької діяльності. Олег Ткаленко народився і працював у Сумах, був начальником управління прокуратури області. З листопада дві тисячі двадцятого року призначений заступником керівника Київської обласної прокуратури. Як писала «Українська правда», кар'єра Ткаленка стрімко пішла вгору після призначення Олега Татарова в Офіс президента.